Щоб людина сама собі накопичувала. Але при цьому ж є питання до Гетманцева. А хто буде наповнювати ці накопичувальні фонди, якщо половина зарплат сплачується у конвертах? І чому досі не скасовані оці золоті пенсії для суддів і прокурорів? Чому все це залишається? І нам знову обіцяють оці зміни, але не торкаються головного, оцієї привілейованої касти, яка є недоторканою. Які ж наслідки будуть для країни? Якщо нічого не змінити в цьому питанні, молодь масово тікатиме з держави. Тікатиме вона масово. Бо для чого платити податки, якщо система тебе зрадить на пенсії? Виникає питання логічне. Треба міняти цю систему, а вони її не міняють. Вони її залишають. Пенсійний фонд не витрим... не витримає оцього навантаження. Він зараз же не витримає. Соціальний вибух стане, але це лише питання часу, коли це відбудеться. Тобто занепад відбувається повний, занепад. Система, яка годує еліту, а вона зараз годує цю еліту, і душить простих людей, також вона зараз душить простих людей. Немає майбутнього. Немає майбутнього при цьому. Бо якщо так робити, то це буде зубожіння одних, але при цьому інші будуть жирувати, як зараз відбувається. Це така країна зараз. Це така система зараз. Задумайтесь, шановні глядачі, задумайтесь над цим. І ось хочу звернутися до глядачів. Поки ти виживаєш, хтось отримує по триста дев'яносто тисяч гривень. Просто за те, що він колись сидів у своєму кріслі, а зараз у нього така пенсія. Чи готові ми далі мовчати? Пишіть в коментарях, що ти про це думаєш. Ось про цю ситуацію. Якщо тебе це обурює, якщо обурює, поширюйте це відео в першу чергу. Як можна більше поширюйте. Бо мовчання – це згода. Тому, шановні глядачі, ставте вподобайки, поширюйте відео, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.